Всім привіт із сонячної Італії. Сьогодні такий дощ непоганий. Завтра моїй малишці Марії вже сім років. А. Так що я вже буду писати не діабет один Марія шість років, а діабет один Марія сім років. Поїдемо, заберемо з нею хрустики в пастичерії. Ми замовляли торт і хрустики Марія захотіла. Але в торту нам відмовили, через тиждень сказали, виберіть щось попроще. В смислі щось попроще? Говорю, я сама спечу. То в іншого замовила. Наш батут висить, скоро буде він стояти. І поїдемо хоча б хрустики заберемо, да? Ти любиш таку погоду? Любиш дощ?
Чуть-чуть.
<laughs> Чуть-чуть любиш дощ?
Нравится, нравится.
Нравиться дощ?
Сонечком.
Тобі нравиться дощ із сонечком?
Ага.
У нас там грушка цвіте, боже, як шикарно цвіте черешня.
Дивися те. Діра.
А я люблю дощ. Нічого робити на вулиці не треба. Це, мабуть, ще осталося з тих времен. Е, ми в селі мали город, корову, все на світі. І просто коли дощ ішов, ти вже пішов, щось зробив і нічого лишнього не зробив, пішов відпочивати. І з віконечка дивишся. У нас весною завжди приходила якась тривога, тому що весною треба було зробити все вспіти.
Кака тривога?
Ну, така тривога. І школу закінчити не з тройками, хоча і не з двойками, хоча б з четверками. А, і городи посадити, і корови в поле виганялися. Тому весною в нас була тривога. Не знаю, як в городських, але в сільських. Хто з села, хто дорослий, кому плюс сорок, хто з села і вже не має тих корів, або має тих корів, то повірте, весна красива <laughs> для тих, хто байдики б'є. Це для мене весна красива. А коли ми жили, тримали корів городи, то це було так, не очень. <laughs> Ну, весело було взагалі. Чого? Ти завжди зайнятий, ти чимось займаєшся. Ой, це моя лавандочка. Вірніше, наша лаванда. Це один кущ. Просто от вона дуже-дуже тут удачно посаджена. Вообще шикарно. А це інший кущ. Ну, це інший сорт, весь заріс. Рози чоловік садить. А, і полинь у мене тут, а бачите?
Пастичерія Дольче Ідея. Заберемо к'якери наші. Это... Тут три сестри працюють. І вони дуже зайняті на Пасху і, на жаль, нам не зробили тортик, але нічого страшного. О, я дуже люблю такі біскотті, особливо коли вони свіженькі, тільки обмазані. Дуже смачно. На весілля використовую. Макети, тортики.
Ma io volevo colorato, sì.
Che vuoi colorato?
Sì.
Вкусняшки. Pane di Pasqua. Вони дуже схожі на наші паски. Оце справжні паски в Італії, не оті фабричні.
Vai.
Щаслива, її угостили дольчетто. Скільки інсуліну треба на це дольчетто був? Я зробила нуль сім.
Novanta tipo.
<laughs> Ну, вам то. Ой, зайчик мій. Такі макетики. Іди, не, нема машини, йди. Зірка на каблуках, понімаєте? Йди рівно хоча б. Стой, стой, не йди.
Що? Що? Що хочеш?
Нічого не хочеш, ти бачила, фургон їхав? Пошли, зірка, за своїми каблуками. Ай, мама мія, мама з телефоном, зірка з каблуками. Капець, відкривай мені багажник.
Чесами.
Открывай багажник. Открывай багажник, не знаю, я тоже <laughs> занята. Давай помогай.
Оце!
О.
Та-та-та.
Сам будуть у нас хрустики і тортик. О, щоб ви так розуміли, італійці великими кусками торт не їдять. Там два з половиною кілограма на тридцять чоловік, то отлично. О. Так що, а тортик ми заберемо в другій пастичерії вже завтра. І все буде добре. Да, зайчик? А як буде в нас нова кухня, ми самі будемо пекти.
Всім привіт-привіт іще раз. Із сонячної Італії, так. У нас нарешті пустився шалений дощ. Нарешті він іде цілий день, не капельками там якимись. А, тому що дощ має пройти, щоб не викручувало, не виламувало. Тому що дійсно якісь магнітні бурі були. І не дощу, і не парілки, і нічого на вулиці робити не будеш. Я і так нічого не роблю. У нас завтра, в малишки ж день народження, намічається дуже хороший день. А ви знаєте, коли я свою двою, двоюродну, троюродну сестричку, коли звала сюди, і, ну, хто вже зі мною знайомий, е, моя троюродна сестра е, у вересні вийшла заміж за італійця. І це був мій інструктор по водінню. Він от причепився, що хоче українку, і от вибрав мою сестричку. І ви знаєте, коли я її сюди звала, ну, я ж не знала, складеться, в них не складеться, але я йому давала номера телефонів, і він відразу відкидав. І коли я дала номер телефону Тані, я подумала, прийду на другий день на водіння, він мені скаже, ще давай когось, а у мене вже нікого не було, то вже було останнє. І так нікого не було, я йому там пару якихось предложила а, варіантів. І, в общем, це, я думала про те, що от я ж все-таки, от всі ми егоїсти. В першу чергу ми маємо думати про себе. Я подумала, боже, я тут буду не одна. Ну, до неї їхати час їзди, я е, з дитиною, що так не можу, в суботу ми в басейні. Але все одно закінчиться школа, пару раз ми зустрінемось. І от на день народження дітей. Тому що як не крути, а е, хочеться друзів, хочеться рідню, як не крути. І коли її звала заміж, я подумала про те, що ну все, не одна я тут буду. <laughs> Боже, жертва. А, і це, вони завтра ми йдемо на піцу на п'яту годину, але її чоловік там раніше має їх привезти. І, напевно, вони з дванадцятої години приїдуть. Я їх заберу тут поруч. Завтра має бути чудовий день, напевно, найчудовіший. Ну, от як не крути, а от саме в такі дні твого народження, народження твоїх дітей. Я раніше думала, ну от звичайний день, можна й в інші дні побажати чогось хорошого. Але, напевно, от саме в такі дні, в самі дні твого свята, твого народження, Ці побажання мають силу. Мають побажання, мають силу. І якщо сам собі не організуєш, тобі ніхто не, не організує. Я пам'ятаю, в мене сестра весь час в своє день народження плакала. Ну, чого ти плачеш? Все, організуєш – буде, не організуєш – не буде. Потім потихеньку, потихеньку ми підросли, це зрозуміли. І все, і це. До свого дня народження я привикла, що це, що таке, але є Моніка, яка завжди привітає. Є малишка вже, яка мені в минулому році, я вафельний торт мазала. Вафель тут нема пустих. От чого-чого в Італії вафель пустих нема. Згущенка є. Я зварила оці в желізних банках, така як у нас. Зварила ще й в баняку на вулиці на кострі зварила, сразу чотири банки. І такий оце тортик зі згущенкою. Моїй подрузі дуже сильно сподобався. Нічого замисловатого і вкусно. То це мені геть свічки запалювали. Так що таке? Так що от пазли складаються, і хай вони складаються в усіх якнайкраще. Як одна жіночка написала, нам дається не те, що ми бачимо очима, а те, що нам треба по життю. І той, хто бачить картинку, в мене все, от, в мене нема картинки, як по телевізорі, у мене все по правді. І навіть на цю картинку, коли люди дивляться, все одно може підгрібати. Не треба, щоб нікого нічого не підгрібало. Чоловік десь з відрядження їде, але я настільки привикла бути сама. <laughs> Я в, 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 це, в, в розтеряності. Він то там щасливий їде, бо додому їде. Як не крути, він у своїй країні, але ж їде додому, хочеться додому. О, за півтори неділі, а, а розлінилася навіть їсти варити. Але, повірте, в Італії щось на друге, вермишелі і вже довольні, як слони. О. Що таке? Ти що, спатуняєш там? У нас канікули, ми тиждень вдома. Так що <laughs> отакі відео у нас будуть. <laughs> Ой, казала одна, писала, боже, наша дитині ті бабські сповіді. По-перше, Діти ж теж мають рости і розуміти, да? Який в неї має бути чоловік, що добре, що погано. Кажу до чоловіка, хочеш, щоб вона знайшла собі такого, як ти? <laughs> Каже, не знаю. Але все робить для того, щоб вона, в неї була стабільність, щоб вона не була залежною. Все одно він це робить. Те, що він заробляє, те, що він відкладає, то він не хоче тринькать, він хоче, щоб це все залишилось його дитині. Ну, то й добре. Хай залишається все його дитині. Що то в тебе за бумажки? Ти мене відволікаєш. Ти вже там всі кросворди порішала? Забула звізда свій телефон, да?
Ні.
Я надіюсь, що програма не зіб'ється. В неї оце її смарт, смарт,
Не
смарт її з інсуліном підключається через Bluetooth до її телефона і вже дані через інтернет перекидаються на мій телефон. Телефон зірка не взяла.
Я ще не зірка.
Так не люблю, коли посеред дороги їдуть.
Я ще не киця моря.
Ти сьогодні кіця Мура, так не люблю, коли посеред дорозі їдуть. І ти вже не знаєш, куди їхати.
Іди туди.
А вони ще й сигналять тобі, здороваються.
Іди туди. Іди туди. Іди туди. Іди туди.
Ой. Так що такі справи? Все добре, все спокійно.
Іди. Іди.
Добре?
Sono dice tutti
Да. У нас є подружка. Ми ж е,
Вона йде туди, сюди, туди, сюди, туди, сюди.
четвертого серпня, коли в нас виявили цукровий діабет, ми були в Україні якраз. І за три дня до нас там попала дівчинка. Еу, яке сучасно?
А ми стало красиво стало.
<laughs> Попала, там була дівчинка, ми приїхали, там була дівчинка, яка за три дня до нас попала в реанімацію, вона взагалі три дня лежала.
Io tasto è venuta tre giorni dopo di
І Полінка її звати, то в неї не мама.
e l'altra che è venuta dopo di me è uscita prima di me.
Ну, ця не з діабетом була. Ми з Поліною подружилися, досі дружимо, созванюємося. У Поліни тільки є папа. А мами її не стало, тому що коли Боярка була в окупації, мама, я так розумію, на діалізі була, тому що у мами теж цукровий діабет був. І вже мама на діалізі була, то, на жаль, коли Боярка була в окупації, Полінина мама не попала на діаліз і її не стало.
От так от. І Поліна тепер лише з папою. І коли я розповідаю про якісь технології, інсулінові помпи, сенсори, і мені пишуть: жіночко, не позорьтеся, ви Америку не відкрили. А я не позорюся. Я не позорюся, тому що я Америку нікому не відкриваю, тому що Поліна не ставить сенсор, в них нема грошей на сенсор. І в Поліни його ніколи не буде, того сенсора. Ну хіба що як виросте, я не знаю. Так що мені болить, мені болить за діток, які із, в Україні. І ті, хто мені кажуть, що да що ви розказуєте, яка там медицина в Італії. Якщо взяти щось глибше і проблемніше, то в Італії це тобі зроблять безкоштовно. Рак лічать безкоштовно, а не треба буде віддати все на світі. І не треба розповідати, і наших жінок тут багато оперірували. І ще й навіть доглядальницькі оформляють наші жінки. А те, що хтось до когось іде, до якихось шарлатанів гроші платить, то таке. І взагалі здоров'я, якщо ти не знаєш своє тіло, що з ним, як іде, то який тобі лікар, який тобі шарлатан про це скаже? Ну, є просто своя система, в яку треба вникнути і займатися цим. Так що, який за вами гелікоптер десь прилетить, якщо треба буде срочно, в Україні, ніде ніхто нікуди не прилетить. Просто ті, хто говорить, що в Україні замечательна медицина, не зіштовхувався дійсно з хворобами, не збирав дітям на лікування. І поки будемо збирати один в одного на лікування дітям і з кармана тащити, нічого хорошого не буде. Я говорила і про це буду говорити. І діабетики в Україні приречені, тому що дивишся на молодих дівчат, у двадцять чотири вже діаліз, у тридцять шість в кращому випадку, якщо в тебе будуть гроші, тобі зроблять перепосадку, і це огромніші проблеми. Чому в Італії з діабетом доживають до вісімдесяти лет, і тобі ніяких операцій не робили там по мінімуму? А в Україні дівчина в двадцять шість років вже тридцять операцій на очі перенесла. Не задумувались, тому що нема е, інсулінотерапії нормальної. Я надію, що з інсуліновою помпою моєї дитини в тридцять років ще буде все добре. І так само син три роки тому, як поламав ногу, то в одних, в місцевих сказали, та там все добре, гіпса наложили, а воно болить і болить. Ну добре, що сестра в військовому госпіталі працює. Вона за ті всі знімки і до своїх хірургів. І, звичайно, за, е, за самі болти за все п'ятнадцять тисяч платили, то це все просто кур'єр навіть приносив. Це навіть не лікар тобі продає. І, звичайно, хірургу платилося.
Система така. Хорошо, у мене син, він ніде не працював, вибачте, дев'ятнадцять років йому було, там, що сказати. Зять, три місяці тому він проробив у пожежній частині двадцять років. Впав з дерева, руку зламав. Теж наложили гіпс, там все добре, маленьке зміщення. Замотали, добре. Ідемо додому, беремо за снімки. Опять в мене сестра на роботу, рекомендують когось іншого. І все, типа, ну приїжджай, приїхав. Державна закрита, пішов в приватну. Дві тисячі євро. Дві тисячі євро, щоб скласти руку. Є гроші – склали, нема грошей – не склали. Є гроші – живем, нема грошей – не живем. Я не думаю, що в Італії будуть платити дві тисячі євро. Та італійці з ума зійдуть, якщо, не дай Бог, заплатять дві тисячі євро. Мене сусід, який втратив ногу, одрізав фрезою, прилетів гелікоптер, забрали його разом з тією фрезою. Чотири місяці ні копійки ніде не заплатив. На протез шість тисяч дали. Ну, хороший протез тридцять. Реабілітація, то все, все друге, третє. Давайте ще поговоримо про те, що в Україні медицина лучша. Лікарі і сам медперсонал, дійсно, там рівних нема. А особливо в теперішніх умовах. І класно, коли є такі відважні і допомагають. Так що не треба. І діабетики в Україні приречені. А Америку, так, відкривай Америку, в дитині інсулінова помпа п'ять тисяч євро. Не, не мало хто таке собі може дозволити. Воно проблему не рішає, але воно полегшує життя і контролює цукри в крові краще. Так що хочеться покращувати. І ще один такий момент. Ви знаєте, оцей момент, мені воно абсолютно не треба, але на кожному кроці Дубай, Дубай і наші дівчата в Дубаї. Ви розумієте, мене це заділо через тиждень, ну, співчуваю, дуже співчуваю, тому що ніхто не заслуговує на біль. Але, ви знаєте, по-перше, моя подруга говорила, що ще тридцять років тому у них таке ставалося, що їхали, ну, вона каже, в Америку, не знаю. Ще тридцять років тому і пропадали дівчата, а якщо і поверталися, то просто по кускам. А, і от із цим Дубаєм, що зараз це вилізло, по-перше, я не, не вірю, що зараз це тільки, що це вже дуже давно налагоджена ця система і постійно кудись якісь дівчата їдуть. Але я не про це. Якби кожен цей блогер, який по півчаса собирає цю інформацію, розказує про какашки в роті, якби так розказували про проблему діабетиків, А тому що от аутизм, там, допустим, там інше лікування. Я беру діабетиків, тому що я бачила, я знаю, які це розхідні матеріали, я знаю, як це дорого і наскільки системи, які може використовувати діабетик, наскільки вони продуктивні. Я вже говорила і не перестану говорити, не, не втомлюся, що хоча б забезпечили б українських дітей сенсорами, щоб контролювати глікемію двадцять чотири на сім. Тому що діти кожних дві години собі прокалують пальчик, і на ці глюкометри навіть треба ці полоски купляти, і не завжди є на ці полоски. Що діабет – це дуже дорого, і якщо його е, реально контролювати, реально слідкувати, то ускладнень не буде. Буквально от підлітки, коли йдуть вчитися, буквально от шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років, буквально шість місяців і все летить шкереберть. От просто почки в першу чергу, в чергу летять шкереберть. І дуже багато випадків, коли підлітки себе запустили, в двадцять шість під тридцять років вони вже на діалізі. Це дуже страшно, цього можна уникнути, якби це е, держава якось забезпечувала. Тому що рівень життя, аби прокормитися, і вже який там діабет, і які там хвороби, що робити. Тому що коли рак, то людина коси дибки, вона все, що може, продає, починає в цей рак вкладати, але це закінчується. А з діабетом можна вкладати сорок, п'ятдесят, шістдесят років в діабет вкладати, і буде жити людина повноцінним життям буде жити. Ну, я не говорю про дієту, тому що всі ми маємо на тих дієтах сидіти, тому що продукції дуже багато нам подається, як отрава. Так що якби кожен блогер заговорив про діабетиків, про забезпечення, і взагалі, я ж кажу, я виставила пост про сенсори, і мені прилетіло, що не позорьтесь, відкрили Америку. Так, відкриваю Америку, тому що я до того, як моя дитина захворіла цукровим діабетом, я лише знала, що цукровий діабет – це сестра, там, брат раку. Тому що в нас була дівчинка в школі, яка захворіла в п'ятнадцять років, а в тридцять п'ять її вже не стало. двадцять років і просто всі органи в неї були з'їжені. От тим, як контролювався той діабет. Я знала, що це просто страшно. Але я не знала, я не знала про сенсори, я не знала про технології. Я думала, що Україна ще на... не має шприц-ручок. Але хоч шприц-ручки має.
Хоч дітям до вісімнадцяти років і то. Так що по каплям там все вимірюється. У нас є ж дівчинка в Україні, і сенсор їй навряд чи що світить, і навіть вони про це не задумуються, тому що треба вони в Київській області, тому що треба когось знайти, щоб хтось поставив. Навіть не розуміють, навіть не хочуть почитати і подивитися, що сенсор можна і самому поставити. То давайте говорити про діабет. І да, давайте відкривати Америку. Я ж кажу, якби кожен блогер заговорив про діабет і як його можна вкласти в нього і жити повноцінним життям довше, і що якщо не забезпечити інсулінотерапію достойно від самого початку, і якщо запустити себе на шість місяців, і це буде дуже вже потім погано, ти від цього не вмреш, але ти будеш постепенно вмирати, ужасно буде твоє тіло тебе покидати. Це мене, звісно, тригернуло, що говно в роті ми готові слухати мільйон просмотрів у людей, а про діабет взагалі ніхто не хоче нічого чути. Оце да. І оці ці збори на дітей, є інші проблеми, які потребують вкладень, які потребують грошей, які потребують операцій. І все частіше і частіше попадаються збори. Збори на операцію, збори на одне, збори на друге. Так що медицина в Україні по фінансуванню нуль. Я ще раз наголошую, я в Італії не бачила, щоб батьки збирали на щось. Так що, якщо хочете ви розказати, що очень хреново в Італії, то відкривайте свої сторінки і там розповідайте все, що хочете. А я от мріяла про те, що моя дитина буде навчатися в Україні, тому що там освіта і українською мовою дуже хотіла, щоб вона навчалася. От якось от, от моя сестра так сказала, що от вона буде там от на лікаря в Україні навчатися. Ну да, на лікаря в Україні навчатися зі своїм діабетом. Е, я думаю, що краще їй тут. Краще в Італії. Їй дуже пощастило. І коли почалась повномасштабна війна, ті, хто повиїжджав з дітьми і в них діабет, повністю забезпечаються. Інсуліновими помпами, сенсорами забезпечаються. І дякуємо Європі, я дякую Італії, що вона, от ми приїхали на прийом до лікаря один раз, на другий раз уже технік приїхав, привіз нам сенсор, на, який буде підключатися до інсулінової помпи. Нас ніхто не спитав, надо, не надо. В першу чергу це були слова, що Мінімізація травми тіла, щоб не травмувати тіло. Тому що коли колоти голкою, це ж короткий інсулін колиться в руку сюди, в руку сюди або в животик. Багато хто в животик не хоче. І залишаються горбики, залишається тверде, а в діабетика все важко заживає. Так що було в першу чергу, щоб не травмувати тіло. Не травмувати тіло. Так що в нас канікули, <laughs> говоримо про діабет, говоримо про насущні проблеми. І не знаю, не знаю. Так що йдемо далі, рухаємося далі. І якщо не говорити про проблеми, то їх наче і не існує. А якщо говорити і розголошувати, то вони будуть існувати. Телебачення для чого було придумано? Для того, щоб залазити в мозок людей і його контролювати. Був придуманий телебачення. І от е, да, там багато блогерів там намагаються виставити гарну картинку, щоб їх подивилися. Навіть не думаю про це, про гарну картинку, тому що е, те, що ми бачили по телевізорі, дуже красиве життя, красивих жінок з макіяжем, костюми. І що? І що це виховало? Ой, да, ми так вірили, що це так класно, це так красиво, це і ми так будемо. Пасемо корів і думаємо, що і ми ж там будемо з макіяжем, в вечірніх платтях. Е, ви о чому? Зараз якось світ більше відкрив очі. Живу в селі, не треба мені ті наряди. Даже живу в селі, заробляю гроші, скільки блогерів заробляють. От треба вміти. І все, не треба. Я сьогодні одну слухала, правда, в інстаграмі. Каже, мені не треба ті костюми за три тисячі євро. Я, каже, вибрала жити в сільській місцевості. Мені там треба костюмчик спортивний. Куди я, каже, буду ходити в тих костюмах? А з сумкою куди я буду ходити? Так що такі справи. У нас все цвіте, все росте гарно. А наша черешенька цвіте. Там дідов трактор. Не один, а два. Сьогодні дід бідний в ударі, дощ іде, треба вдома сидіти. У нас, коли дощ іде, то це один світ. А, а коли сонце, це вже зовсім інше. Але зараз вже трошки розвиднілось, бо то такий туман був.